Як оскаржити рішення МСЕК? Розбираємось. Є два варіанти оскарження. Перший варіант – це звернутися із письмовою заявою до цієї самої МСЕК, обласної МСЕК або центральної. Строк на подання такої заяви дорівнює одному місяцю з дати винесення рішення, яке ви хочете оскаржити. Після цього має бути проведений повторний огляд і винесене нове рішення. Якщо ж вам відмовляють повторно, то ви можете оскаржити цю відмову до Центральної МСЕК МОЗ України. Другий варіант оскарження – це оскарження до суду. Строк на звернення до суду дорівнює 6 місяців з моменту, коли ви дізналися про рішення МСЕК, яке ви хочете оскаржити. Звертатися треба до адміністративного суду за місцем знаходження МСЕК або за місцем вашого проживання. Хочу додати, що не обов'язково обирати якийсь один із цих двох варіантів оскарження. Ви можете спочатку піти по шляху оскарження через вищестоящі МСЕКи, про те, що я сказала в першій половині відео, і якщо ви там не доб'єтеся справедливості, то потім перейти до оскарження до суду. Будь ласка, слідкуйте за усіма строками. А також я надаю вам телефон гарячої лінії. Це гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я саме з приводу порушення прав при проходженні МСЕК. Ось вона.